На огляді LED-підсвітка з артикулом 12878. Виробник заявляє, що вона підходить на 65-ту діагональ. В комплекті 4 планочки. Довжина однієї 400 мм. На планочці 52 LED діоди, напруга 1 3 вольти. Розмір діоду 7 на 3 мм. Планочка має 4 канали по 34 вольти. Ось таке маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.